У Чорноморському державному університеті імені Петра Могили відбувся весняний день відкритих дверей. Традиційно такі заходи організовують тричі на рік. Абітурієнти можуть ознайомитися зі спеціальностями, які існують у виші, викладацьким складом та студентським життям. Перед майбутніми студентами та їхніми батьками виступив ректор університету Леонід Клименко. Чим живе університет сьогодні? Яку професію обрати? Як не помилитися молодим хлопцям і дівчатам, що стоять на порозі вибору свого майбутнього? Про усе це Леонід Павлович згадав у своїй промові. Звичайно, нині перед кожною молодою людиною особлива місія, адже зараз Україна як ніколи потребує освічених, завзятих та розумних людей. Саме таких студентів виховує Чорноморський державний університет імені Петра Могили. Одне із важливих питань, які повідомили абітурієнтам, нові умови вступу до університету. Про них абітурієнтам розповіла начальник приймальної комісії Ірина Олійник. Цього року документи на вступ можна подавати лише онлайн. На базі університету створять консультаційний центр, куди можна буде звернутися у разі виникнення питань та якщо комусь потрібна допомога. Загалом День відкритих дверей пройшов у дружній та теплій атмосфері. Усім абітурієнтам, що збираються вступати до Чорноморського державного університету імені Петра Могили, бажаємо наснаги та успіхів. І, як любить повторювати ректор, наші студенти – це ті, хто має великі амбіції.